Ви можете отримувати певну інформацію, яка якраз таки вас буде вести до ваших нових звершень. Ви на сьогоднішній момент реалізув... можете, знаєте, реалізувати будь-що. Але суть, от шут, да, він ніколи не піклується, а що це буде, а що це дасть, а який буде результат. Він просто йде за імпульсом. Зараз вам прям тут прям наставляють, не треба перейматися, що з цього вийде, куди я прийду, до якого етапу я там, дійсно, який буде фініш. Тут немає фінішу. Тут не про це. Ви починаєте зараз абсолютно новий шлях. Так, ну і давайте ще колодою подивимося вам підказку. В принципі, ту тему я для вас розкрила, підказка вам ще. Так, відпускання болю та страждань. Можливо, той біль, от тут знову таки йде обнулення, да? Потрібно доочиститися. Все-таки, бо там і шістка мечів, перша, яка вийшла, карта, яка говорить, ви вже на шляху нового. Але ви ще в спогадах, в думках можете триматися за старі парадигми, за старі моменти. Цього робити не потрібно. Ви наразі, тобто чому? Тому що коли ви відпустите весь біль і страждання, по-іншому подивитесь на це життя,